Вітаю, це НОВИНАРweekly та його ведучий Ігор Яворський. До вашої уваги дайджест подій, що привернули увагу цього тижня. Зокрема, йтиметься про наступне. Окупанти нищать лівобережну Куп'янщину. Суми, Одеса та Глухів у жалобі. Московити вдарили по Дніпру новітньою ракетою. Україна отримала дозвіл від Сполучених Штатів на використання далекобійної зброї. В Німеччині занепокоєний Олаф знову підрізав крила Таурусам. Укроборонпром відправив на фронт неякісні міни. Про це та інше далі. Початок тижня, що минає, Суми, Одеса та Глухів провели у жалобі. В цих українських містах рашисти завдали ударів по житлових будинках. В Сумах загинули 12 людей, двоє з них діти, 89 поранених. В Одесі після влучання «Іскандера» кількість загиблих сягнула 11, поранені 55 містян. Речниця головного управління ДСНС в Одеській області Марина Аверіна розповіла про перші хвилини після російського удару.
Приїхали, побачили, це було б насправді пекло. Просто паніка, крики, десятки, декілька десятків автівок палали в цей момент. Була величезна площа, і будівлі, і житлові, і адмінбудівлі поруч просто були побиті, розбиті. Одні рятувальники одразу приступили до ліквідації пожежі, інші на розвідку пішли в будинки для того, щоб розуміти, можливо, там комусь потрібна допомога. І насправді там було ще двоє людей, яких вивели, яких врятували, їх передали медикам.
У Глухові на Сумщині окупанти вдарили по багатоповерхівці шахедом, 12 загиблих. Серед них маленький хлопчик, якому цього тижня мало виповнитись 8 рочків. Найбільше, що ранить серце, загибель дітей, сказав, коментуючи рашистські атаки на Сумщину, заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак.
Не успіли Суми трохи, так скажемо так, оговтатись від одної біди, як прийшла наступна, рашистами завдана. Це був шахед, він вдарив по гуртожитку в місті Глухів, Гетьманщини, колись була України. І знову загибла мати з дитиною, знову діти. Це саме, що більше ране серце, ране душу, що це гинуть діти.
У п'ятницю на світанку загарбники знову атакували Суми шахедами, начиненими шрапнеллю. За останніми даними обласної військової адміністрації загинули двоє людей, 12 поранені. На Харківщині загарбники рівняють із землею лівобережну Куп'янщину. Про це повідомив Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних комплексів «Ахіллес» 92-ї штурмової бригади. За його словами, противник руйнує регіон під фундамент. Російська тактика – повне знищення інфраструктури та терор мирного населення, каже комбат.
Ситуація, скажу вам так, неоднозначна. Чому?
З одного боку, ворог пре і рівняє з землею лівобережну Куп'янщину загалом, прилітає постійно в правий берег міста. За сценарієм Вовчанська дуже схоже, але менша інтенсивність застосування авіації в моменті, так? Але дуже схоже, що противник намагається зробити саме так: зруйновані всі будівлі майже під фундамент. Чому я кажу, що ситуація неоднозначна? Тому що ті сили і засоби, які застосовує противник для здобуття результатів на полі бою, і ті тактичні успіхи, які він мав за попередній період, вони не співмірні. Більше того скажу, що в черговий раз російський окупант не зміг виконати завдання до визначених дат. Визначалося, що до 1 листопада противник повною мірою має зайти в Куп'янськ-Вузловий, закріпитися там і, відповідно, володіти лівобережною Куп'янщиною житловою забудовою. Як наслідок, він посилає в бій все нові і нові сполучення для того, щоб виконати це завдання. Але сьогодні вже листопад місяць підходить до свого завершення. В Куп'янську-Вузловому противника немає і, за моїм переконанням, в найближчій перспективі при такому тиску противнику не вдасться зреалізувати поставлених перед собою намірів.
Ворог намагається обійти позиції Збройних сил України біля Часового Яру. Про це кореспондентам новин Лайв розповів командир відділення 24-ї штурмової бригади Станіслав Бунятов. За його словами, повного контролю над позиціями поблизу міста ворог наразі не має.
До ситуації по Часовому Яру, то ворог намагається його обходити з флангів, і в нього це частково вдається там зі сторони Калинівки і зі сторони там, де йдуть труби по правому флангу від Часового Яру, там де канал. Але скажу те, що великої концентрації ворогу там немає. От, але ми регулярно, методично, щодня 24/7 його там знищуємо.
Укроборонпром поставив Збройним силам України партію неякісних мін. Відповідні відео оприлюднені в пабліках нашими захисниками. За словами головного редактора «Цензорнет» Юрія Бутусова, таке відбувається не вперше. Непридатні для використання боєприпаси слід не тільки вилучити. Потрібно зрозуміти, хто і як планував виробництво таких мін, хто відповідає за якість і чому браковані міни без перевірки передали військовим підрозділам. Також Юрій Бутусов закликав головнокомандувача Олександра Сирського звернути увагу на обстановку в управлінні командування оперативного угрупування військ «Донецьк». Через це, каже журналіст, на фронті сипляться рубежі. Одночасно українські війська роблять на цьому напрямку неможливе і бійцям немає чим дорікнути.
Я вважаю, що якщо у нас вище командування ОТУ, ОСУВ, Генштаб, головнокомандувача в апараті немає адекватної оцінки обстановки і немає рішень, чому у нас такий дезорганізація управління, то, мені здається, треба створити окремі отакі генеральсько-офіцерські взводи і прикомандирувати їх до піхоти хоча б на тиждень Так само, як Генштаб прикомандировує ремонтників, лікарів, медиків, такелажників, кого завгодно. Ну а чому ні? Якщо в армії всі піхотинці, то мають бути всі піхотинці. Ну а чому? Я вважаю, що якщо водій генерала, водій командувача ОТУ, його там ординарець тиждень повоює в посадках, а якщо якісь офіцери, які там пишуть накази, хоча б на пару днів вийдуть в посадку і відчують на собі, як вони формують накази, як це потім сприймається, як це потім виконувати внизу. Це тільки посилить управління. Ну вони ж не можуть впоратись, у них є проблеми очевидні з управлінням. І про це говорю не я один, далеко.
Ви слухаєте НовинарWeekly. Далі про події у світі. Минулого вікенду поповзли чутки, що Байден нібито дозволив Україні вражати цілі на території РФ далекобійними ракетами, виробленими в Сполучених Штатах. Чутки перестали бути чутками цього тижня, коли українські сили оборони вразили кілька військових об'єктів на Московії ракетами «Атакамс» і «Шторм Шедоу». Їх Америка та Британія дозволили використовувати у відповідь на залучення Кремлем до війни в Україні вояк з КНДР. Про використання Storm Shadow з посиланням на власні джерела повідомили кілька західних видань, зокрема Reuters, Financial Times, Bloomberg та Wall Street Journal. Крім далекобійної зброї, Сполучені Штати ухвалили рішення надати Україні протипіхотні міни. За словами міністра оборони Ллойда Остіна, це викликане зміною тактики Росії на передовій. Зокрема, окупанти почали надавати перевагу мотопіхоті, тож рішення спрямоване на протидію такому наступу. Вранці у четвер окупанти завдали масованого ракетного удару по критичній інфраструктурі України, атакувавши Київську, Чернігівську, Полтавську та Дніпропетровську області. 21 листопада, в День Гідності та Свободи, московити випустили по Україні новітню балістичну ракету, здатну нести ядерний заряд. Україна стала першою країною світу, проти якої застосували цей вид озброєння, повідомило стратегічне командування Збройних сил. А президент Володимир Зеленський заявив, що ракета могла бути міжконтинентальною.
21 листопада Україна відзначає День гідності та свободи. Згадує дві українські революції, вшановує те, які українці насправді. Сьогодні ж наш божевільний сусід вкотре показав, який він насправді, як він зневажає і гідність, і свободу, і взагалі життя людей, і як він боїться. Боїться настільки, що застосовує вже нові ракети і шукає по світу, де б ще знайти зброю. То в Ірані, то в Північній Кореї.
Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики – швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Очевидно, що Путін використовує Україну як полігон.
Своєю чергою світові мас-медіа переконували своїх читачів, що Україну атаковано не міжконтинентальною зброєю, начебто це була балістична ракета середньої дальності, але ніяк не МБР. Коментуючи реакцію закордонних ЗМІ, заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін написав, цитую, «Реакція Заходу – такий собі спойлер реакції на ядерку. Вони і її не побачать, аби тільки не занепокоїтись занадто сильно, бо ще доведеться щось реально робити». Кінець цитати. Ввечері того ж дня з кремлівських баюр виліз Путін і заявив, що удар по Дніпру був завданий новітньою ракетою середньої дальності «Орешник». За словами диктатора, ракету використали в без'ядерному гіперзвуковому оснащенні, а її застосування стало відповіддю на нібито плани Сполучених Штатів з виробництва і розгортання ракет середньої та меншої дальності, та що РФ має право застосовувати таку зброю проти країн, які дозволяють собі бити по російських об'єктах. Згнилу ООН Путін приспав заявою, що окупанти буцім заздалегідь пропонуватимуть мирним мешканцям України полишити небезпечну зону при використанні систем типу «Орешник».
Выбирая в случае необходимости и в качестве ответных мер объекты для поражения такими системами, как «Орешник», на территории Украины, мы будем заранее предлагать мирным жителям, а также просить находящихся там граждан дружественных государств покинуть опасные зоны.
Подібні заяви бункерного не варті навіть кілобайтів, на яких записані, бо ракета вдарила по Дніпру без жодного попередження, та й, звісно, робити його ніхто не збирався. У Пентагоні ж заявили, що «Орешник» є експериментальною балістичною ракетою, створеною на основі міжконтинентальної балістичної ракети «Рубеж». Про це повідомила речниця Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки Сабріна Сінг. А видання Washington Street Journal вважає, що в результаті нещодавнього удару України по території Курської області РФ зазнав поранень генерал Північної Кореї, якого поза очі називають правою рукою Кім Чен Іна. Вочевидь, саме це і спонукало Путіна вдарити по Дніпру, бо ще, не дай Боже, Пхеньян образиться. Це перший випадок, коли на Заході підтвердили поранення високопоставленого військового КНДР, зауважує газета. Тим часом в адміністрації Трампа висловились в тому сенсі, що надання Байденом дозволу Україні використовувати американську далекобійну зброю призведе до ескалації на фронті. Таку заяву зробив радник Трампа з нацбезпеки США Волц. А мертвоіснуюча так звана Організація Об'єднаних Націй почала клохтати про порушення прав росіян, які буцім страждатимуть через українські обстріли.
В самій РФ Путін хутко підправив ядерну доктрину та заходився лякати нею тремтячий Захід, заявивши ротом Захарової, що удари України ракетами «Атакамс» означатимуть пряму участь США у війні. У Байдена цьому не здивувалися. В Білому домі заявили, що не бачать необхідності реагувати. Так у тамтешній Раді з національної безпеки відповіли на запит «Голосу Америки». Лаври звитяжця цього тижня не давали спокою головному дипломатові ЄС. Пан Борель гордо відрапортував, що Євросоюз виконав обіцянку відправити в Україну мільйон снарядів. От тільки про те, що це сталося із затримкою в понад 8 місяців, Жозеп чомусь скромно промовчав. Хіба що, трохи встидавшись, висловив переконання, що нинішній рівень допомоги ЄС Україні недостатній, аби змінити ситуацію на полі бою на її користь. В Німеччині вже майже колишній канцлер ФРН Шольц зробив відмову від надання Україні ракет «Таурус» ключовим пунктом своєї виборчої кампанії. Про це пише «Політіко». Видання зазначає, що занепокоєний Олаф подає це як доказ своєї розсудливості, намагаючись у такий спосіб довести, що знає, як допомогти Україні, не переходячи межу, яка призведе до ескалації війни. А от його головний претендент на канцлерське крісло Фрідріх Мерц заявив, що готовий негайно надати Україні далекобійні ракети «Таурус», які вважають значно ефективнішими за британський «Шторм Шедоу». Трамп готується до перемовин із Путіним. Про це інформує Bloomberg. Інше видання Washington Street Journal пише, що у Трампа пропонують новий мирний план. Це, зокрема, замороження фронту та відмова України від вступу до НАТО на 20 років. На ці заяви в Кремлі відповіли, що замороження війни по лінії бойового зіткнення неприйнятне для РФ, а загарбані території Москва повертати не збирається. Тут знов процитую заступника командира 3-ї штурмової бригади майора Максима Жоріна. У своєму телеграм-каналі він написав: «Рівень своєї зацікавленості сідати за стіл переговорів РФ, здається, показала максимально однозначно. Та впевнений, це ніяк не вплине на потік дебільно оптимістичних заяв з боку західних політиків. По-перше, вони втратили відчуття реальності, не розуміють актуальних викликів. По-друге, всі ці телефонні дзвінки чи прогнози робляться для свого електорату, і врешті сьогоднішній демілітаризований толерантний Захід здебільшого втратив вміння використовувати свою силу. Гра в пацифістів не тільки нам шкодить, вона і їх призведе до катастрофи. І насамкінець про наступне. Посол України у Великій Британії, екс-головком Збройних сил України Валерій Залужний вважає, що після прямого залучення автократичних союзників Росії у війну проти України можна казати, що почалася Третя світова війна. У 2024 році перед Україною вже стоїть не Росія. Перед Україною стоять солдати з Північної Кореї. Давайте говорити чесно. В Україні абсолютно відкрито, нічого не соромлячись, вбивають цивільних іранські шахеди.
В Україну летять ракети північнокорейського виробництва, і вони про це відкрито заявляють. В Україні вибухають китайські снаряди, а в російських ракетах використовуються китайські деталі, цитує Валерія Залужного «Українська правда». За словами дипломата, багато військових погодяться з тим, що все вище наведене свідчить про те, що світова війна почалася, і планета має до цього готуватися. В Україні вже занадто багато ворогів, та за рахунок технологій країна виживатиме, але невідомо, чи зможе самостійно перемогти. Тому вважаю, що світова війна почалася. Ласкаво просимо, звернувся до Заходу Валерій Залужний. На цьому все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що війна триває вже понад 1000 діб, а кожний захищений від московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Віталій Василенко, Павло Чаркін, Євгеній Буткевич, Сергій Радченко, Олександр Островерх, Павло Євчук, Михайло Волошин, Костянтин Ілющенко, Сергій Шандула, Ігор Шевченко, Максим Котелевець, Олексій Курявський. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!